Навчання у Сполучених Штатах Америки обирають ті, хто хоче не просто диплом, а хоче масштаб і кар'єру світового рівня. Саме в цій країні найсильніші університети, найпотужніші програми і найбільше можливостей для професійного наукового розвитку. Але важливо знати, США – це не про легко, це про конкуренцію і дуже чітку стратегію. Наприклад, в США студентська віза не завжди дає право на роботу і не дає прямого шляху до імміграції. Тут потрібно заздалегідь планувати спеціальність, стажування, практику після закінчення навчання, пошук роботодавця тощо. І саме тому вступ до університетів США не можна робити навмання. Я працюю в сфері освіти за кордоном вже понад вісімнадцять років і точно знаю, де помилки коштують найдорожче. Тому, якщо ви хочете реально розібратися у вступі в Сполучені Штати Америки та отримати покрокові рекомендації, я можу запросити вас на індивідуальну консультацію до наших спеціалістів. Бо дві тисячі двадцять шостий рік – це не про престиж, це перш за все про стратегію. І не забудьте підписатись на наш канал, тут дуже багато корисної інформації про освіту за кордоном.